Я рахую, що досить, скажімо так, інформативний і дуже корисний був спаринг. Ми зіграли з гарною командою, яка теж готується до чемпіонату Європи. Тому взагалі ці два матчі нам дали дуже багато інформації, як найближчого резерву, так і хлопців, які будуть готуватися до Євро, також хлопців, ті, які будуть готуватися на наступний відбірковий цикл. Тому це, я рахую, збір якраз і таким став для нас зерном, що зароджується нова команда і продовжується друга. На сьогоднішній день 14 дебютантів було, і це дуже приємно. Це радує те, що у нас зараз за кордоном дуже багато хлопців з'являється, і вони дійсно грають. І що стосується їхньої поїздки на Євро, то для всіх двері відкриті, і зараз у нас є ще збір весною, і літом вже починається Євро, тому час, я рахую, є, щоб доказати, і у всіх хлопців, на мій погляд, є дуже великі шанси з'явитися на чемпіонаті Європи. На березень місяць є домовленість з італійцями. Ми 27-го проведемо спаринг в Італії. По другому спарингу зараз якраз йдуть перемовини, і я думаю, що десь ближче до Нового року, можливо, трохи пізніше Нового року, ми вже определимося із наступним спарингом, другим спарингом.